Дякую, Валентина Павлівна, проректор університету. Валентина Павлівна, хвилююче питання, що треба двіюшнику, щоб перестати іспит? Ну, по-перше, йому потрібно натхнення, йому потрібно колосальне бажання. І, звичайно, як казав Остап Ібрагімович Бендер, це в людини повинен бути харизма. А що тоді треба викладачеві для того, щоб витримати перездачу? Ну, по-перше, людина повинна бути здоровим авантюристом. <реклама> Наш великий букласький, який сказав, що треба працювати, не міліниця. Я думаю, що в принципі все реально. Також я мої питання передала служби діячний мистецтв, професор кафедри Рем Світлана Миколаївна Дерка. Валя ваше ставлення до того, що деякі студенти іноді працюють аніматорами. Мені ну, здається, що це професія сьогодні необхідна всім. Студенти застрягли в ліфті. Ребята, Ребята спокойно. Я зараз визволюю вчора. Все нормально, не кипишуємо. Алло. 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 Я вас уважно слухаю. Для викладачів. Ми знаємо, ми вибачаємося. а ви нам допоможете. Скільки вас? А нас чотири чоловіка. Хтось один повинен бити. Куди вийти? Тут шахта. Звідки це все взялося? Ви у верхньому одязі. Ваше питання потребує вирішення. Зачекайте: татадам, та тададам, та дададам, татададам, та датам. Та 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 Ваше питання вирішено. Вам відмовлено. Сремс, від творців льодовикового періоду, продюсерів кроку до зірок, від сценаристів культового екшену Джентльмени удачі представляє глобальне переселення. черная, красная, да, заморская икра. Баклажан. Ну Канай, и пусть Канай за откуда, а то ему рога подшибаю, пасть моргал и выгорю. Всю работать на лекарство будешь. Садынка, Сосиска, Ригиска, Новоходолодка, дамку, Дар. на телеканале ТНТ, Интерактивное Шоу Ночные игры. Звоните прямо сейчас. очень и очень серьезная профессия. очень любят ходить в ночные клубы. И давайте посмотрим, как они это делают. Итак, как ходят в ночные клубы в первый курс. 18 есть. Как ходят в ночные клубы в второй курс. 18 есть. Как ходит третий курс? Вставайте, 7 часов уже вообще выпускаю. 先生